Пістолет Beretta M9A1. Навіщо взагалі офіцеру чи комусь з управління пістолет? Дуже якісно і корисно і правильно, як на мене, його застосовують Збройні сили країн НАТО. Тобто це в нас є дублюючий засіб. Якщо в нас по тих чи інших причинах, там більше стосується ближнього бою, виходить з ладу, є якась критична затримка нашої основної гвинтівки. Ворог атакує, ми його бачимо вже в енні кількості метрів, і він по нас веде вогонь. Ось цей вид озброєння в цьому випадку може стати важливим і критичним. Зрозуміло, що бронезахист армійський, вони його не вразять, але кінцівки, незахищені частини тулуба, це буде мега ефективно. Перші зразки даного озброєння з'явилися в 1972 році в Італії. Більшу популярність цей пістолет здобув в 1985 році, коли він став на офіційне озброєння Збройних сил США. Відповідно, з того моменту у нас почалось його широке поширення і популяризація. Пістолет у нас є меганадійним, зручний у використанні. Станом на сьогодні операторами цієї зброї є більше ніж десяток країн світу. Якщо говорити про Україну, цей пістолет сьогодні використовується підрозділами десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій і в деяких підрозділах Служби безпеки України. В неспорядженому стані вага його орієнтовно 950 грам, у спорядженому стані 1150 грам, також в залежності від деяких модифікацій. Споряджається він набоями калібру 9х19 парабелум, ємність магазинів його 15 набоїв. Ефективна дальність вогню у нас складає 50 метрів. Із основних органів управління даного пістолета мушка цілик. Ми маємо клавішу запобіжника перемикання вогню, яка у нас пристосована як для правші, так і для лівші. Клавіша затворної затримки, клавіша скидання магазину, важіль збірки-розбірки. Затворна затримка присутня в багатьох екземплярах іноземного озброєння, в тому числі і в даному варіанті пістолета Beretta. Для чого вона нам потрібна? Коли здійснюються постріли, у нас коли закінчилися набої, беремо магазин з набоями, досилаємо І клавішою затворної затримки ми досилаємо відповідно патрон-патронник. Пістолет є вже готовий до бойового використання. У своїй збірці і розбірці неповній. Він є у нас доволі таки простим, невибагливим. Збірка-розбірка здійснюється легко в польових умовах. Перш за все, ми вилучаємо наш магазин, зводимо зброю, перевіряємо відсутність набоя. Далі у нас є клавіша для розбірки. Відповідно, ми від'єднали затвор зі стволом. Зараз ми від'єднуємо зворотню пружину. Це робиться просто. І дістаємо сам ствол. Доволі таки швидко ми зробили неповну розбірку нашого пістолета. Чистка його відбувається доволі таки швидко. Засоби, які у нас для стрілкової зброї, сюди також підходять. Єдиний момент, нам треба розуміти діаметр ствола, щоб у нас засіб для чистки був комфортний, щоб ми могли канал ствола ефективно почистити. Із цікавих особливостей конструкції у нас є планка Пікатіні, розташовується під стволом. Сюди штатно не кріпиться нічого, але є можливість використання як тактичного ліхтарика, так і лазерного цілевказівника, що є доречне для деяких особливостей спеціальних задач. Даний пістолет, так як і короткоствольна нарізна зброя на сьогоднішній день в ЗСУ, якщо не казати про спеціальні підрозділи, це є зброя офіцерського складу та управління. На програмі БЗВП курсанти не користуються короткоствольною зброєю, але на офіцерських курсах, на навчаннях офіцерів з цією зброєю є змога працювати. І не тільки є змога, але це є обов'язково. Якщо підсумувати, зручний, ефективний, більший за габаритами і за вагою, чим зразки короткоствольної радянської зброї. Хочете постріляти, використовувати даний вид озброєння, ласкаво просимо в ряди 199-го навчального центру ДШВ. Приходьте до нас, ставайте офіцерами, будете мати змогу користуватися даною зброєю в тому числі.